Всім привіт! Вітаю вас на каналі Navimigrant, і сьогодні ми поговоримо про карту поляка без польського походження. На рахунок попереднього відео в інстаграмі воно набрало практично мільйон переглядів, тому я думаю, що цю тему можна більш детальніше розібрати. Сьогодні я розкажу вам, як отримати засвідчення, на підставі якого ви отримаєте карту поляка без польського походження, і що потрібно для цього робити. Обов'язково підпишіться на наш YouTube канал і на Інстаграм, нас уже там більше тридцяти тисяч. Ви, напевно, чули, що якщо ви будете активним учасником польської організації в Україні протягом останніх трьох років, ви маєте право податися на карту поляка на підставі такого засвідчення. Як це правильно зробити? Спочатку вам потрібно записатися до однієї із організацій польських на території України. Ось я прикріпляю вам весь перелік цих організацій. Це не повна кількість, їх також є більше. Після записів ви повинні брати активну участь в розвитку польської культури, традицій, і після чого ви сплачуєте членські внески, і після трьох років вам напишуть опініювання. В цьому документі розказується детально, як ви вступили в цю організацію, яка у вас історія, ваша біографія і чому ви чуєте приналежність до польського народу. Цей документ дуже важливий, оскільки після отримання опінювання він відправляється до основного офісу у Києві, де вже виставляється саме засвідчення. Засвідчення в більшості видається або ж Зв'язком Поляків на Україні, або ж Федерацією організацій польських на Україні. Це основні дві організації, які поєднують між собою більшість організацій польських на території України. Тому після відправлення опінювання до Києва ви протягом двох-трьох місяців отримуєте засвідчення і вже на цій підставі ви маєте право податися на карту поляка. Також нагадаю, після того, як ви подастесь на карту поляка і здасте успішно іспит, ви маєте право в день отримання децизії і пластику податися відразу на карту сталого побиту. Крім цього, ви також можете податися на соціальну допомогу у розмірі близько двох тисяч євро. Вона виплачується усім власникам карти поляка, як і повнолітнім, так і неповнолітнім. Після отримання соціальної допомоги і карти сталого побиту, за рік часу від моменту отримання рішення на карту сталого побиту ви вже можете податися на громадянство до воєводи. Тому, якщо ви справді хочете залишитись в Польщі надовше і отримати повноцінні документи, раджу вам записатися до такої спілки, бути активним діячем, після чого отримаєте карту сталого побиту і зможете в перспективі часу навіть взяти польське громадянство. Надіюсь, що це відео було корисним. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал і на наш Інстаграм. Буду вдячний за кожний лайк.